Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними медіа, російські бійці вимагали від командира відступити через проблеми з харчами, але отримали у відповідь лише агресію. Згодом він проти волі опинився в українському полоні. Понад 50 російських військових здалися в полон у районі села Роботине в Запорізькій області. До цього рішення бійці підштовхнули голод і агресія з боку командира. Деталями поділилися в медіа кремлівська табакерка, з яким зв'язався один із загарбників. Повідомляється, що армійці здалися в полон кілька днів тому. Автори контенту запевнили, що підтвердили дані про подію трьох джерел із Генштабу і угрупувань ЗС РФ. Тиждень тому в нас пішли серйозні втрати. Багато пацанів загинули, одночасно перестали підвозити продовольство. Ми шукали самотужки, але часто траплялися моменти, коли було просто нема чого їсти, розповів військовий, який служив із полоненими. За його словами, бійці попросили командира відступити, щоб набратися сил, але його реакція була неадекватною. Офіцер накинувся на підлеглих армійців і побив кількох людей. Після інциденту 52 особи вирішили здатися в полон. І з собою вони взяли й агресивного командира. Як пояснив неназваний окупант, його побратими напали на керівника та скрутили його. Врешті-решт, обмінний фонд України поповнився на 53 загарбника. Серед росіян є білорусі. Семеро бійців угрупування здавалися українським захисникам не хотіли, тож після події їх скерували в район міста Токмак у Запорізькій області. Наше джерело у Генштабі підтвердило інформацію про здачу в полон саме такої кількості військових – 53 особи разом із командиром. Щодо проблем із продовольством, він сказав, що йдуть важкі бої, тому бувають складнощі з логістикою, зазначили в медіа. Паралельно з цим на цьому напрямку, за даними джерел, працюють і білоруські десантники, яких нещодавно взяли в котел. Є велика кількість полонених та тих, хто відправився до Кобзона. Також не так давно в Чорнобильській зоні відчуження пролунала стрілянина та вибухи. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про дві диверсійні групи вітебських десантників, які заблукали та натрапили на мінне поле. Крім того, їх накрили стрілецькою зброєю. Білоруси перейшли кордон ненадовго прямо з Лунінця. В той же час, за даними телеграм-каналів, деякі вітебські бригади, а також інші білоруські з'єднання під російським прапором будуть воювати в Куп'янську та на Харківщині. 4 тисячі білоруських військових уже перейшли український кордон та виконують бойові завдання на стороні РФ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.